Буду зараз долучати до нашого мовлення Олексія Кошеля, доктора історичних наук, політичного експерта, голову Комітету виборців України. Слава Україні! Олексію, радий бачити. Невимовно.
Героям слава!
Ну що, тема непроста, тема складна, ну але голова Верховної Ради Руслан Стефанчук розповів нам, що готується законопроект про перші вибори після скасування воєнного стану. От якось так воно звучить. Проекту я не бачив. Я не знаю, чи, можливо, володієте якоюсь додатковою інформацією. Хотів вас розпитати. Це кому сигнал? І як це взагалі може, чим цей законопроект буде відрізнятися від того, чи може відрізнятися від того, що в нас було донедавно, так? Ну, тому що в нас вже є, е, зокрема, і Конституція України, у родини якої ми не так давно святкували, так? Ну, там прямі, таємні і так далі, і так далі вибори. Вам слово.
Останні кілька років робота відбувається на рівні громадських організацій, експертного середовища, частини народних депутатів України. Як відбувається ця робота? В форматі заходів, круглих столів, дискусій, закритих, відкритих дискусій, тобто йде пошук відповіді на питання, яким чином організовувати повоєнні вибори. Тому що в нас є проблеми, перше, безпекового характеру, друге, велика проблема голосування українців, які перебувають за кордоном. Третє, нам потрібно обрати повноцінний склад парламенту, конституційний склад чотириста п'ятдесят народних депутатів. Відповідно, очевидно, буде змінена виборча система. Оце ключові питання дискусій. Але це робота в експертному форматі, знову ж таки наголошую. Поки що, поки що жодних напрацювань щодо проекту закону майбутнього немає, або, скажімо, проекту змін до Виборчого кодексу. Тому, очевидно, або пана Стефанчука невірно зрозуміли, або він щось невірно сказав, або, можливо, я не виключаю, що десь в коридорах Банкової справді готується законопроект, про який нікому не відомо. Але зараз складно напрацьовувати законопроект, не маючи відповіді на ключове питання, яка буде виборча система? А знову ж таки, це питання, ну от, м'яко кажучи, ми відносимо до категорії делікатних, тому що в усі часи було намагання е, от, формувати виборчу систему, виходячи із власних політичних інтересів.
Mm.
От для одних політичних сил вона більш зручна, для інших менш зручна. Але знову ж таки я хочу нагадати, що на повоєнних виборах може бути велика кількість нових політичних сил, які можуть претендувати, власне, я думаю, на половину місць в парламенті, не менше. І це будуть політичні сили вихідців із військового середовища. Військові, відомі волонтери, люди, які мають досвід як учасники бойових дій, очевидно, вони будуть головними політиками на наступних виборах.
І тому, власне, тут теж цікаве питання. Ці правила гри, нові правила гри, вони повинні бути сформовані таким чином, що дати можливості повноцінно реалізувати своє виборче право для представників військового середовища. Але наголошую, поки що законопроекту не існує. От над написанням тексту законопроекту робота не ведеться. Можливо, вона ведеться в такому прихованому форматі.
Добре, <clears throat> Олексію, ну <clears throat> просто нещодавно ми почули одразу два постріли в повітря. Зокрема, це про вище згаданий законопроект йдеться, ну і було оприлюднено надзвичайно цікаву соціологію. Так, е- за даними соціології, в першому турі е- змагались би між собою Зеленський і Залужний, а в другому турі, так би мовити, якщо вірити соціологічному опитуванню, перемагав би Залужний. І відповідно, і тут ще другий момент, це справді згадка Стефанчука. Ну, тобто є таке відчуття, що от немов би не мало би, суперечить логіці, але водночас немов би насувається. Е, на вашу думку, цей от виборчий процес, він взагалі от можливий на осінь чи на весну наступного року? Як це взагалі, ну, узгоджувалось би, наприклад, з нашою Конституцією? Хоча, наскільки я розумію, нашу Конституцію з урахуванням реалій, які м- навколо Конституційного суду, ну, тлумачать деякі органи та, та як їм заманеться.
Абсолютно вірно. І за останні кілька років від того ж самого пана Стефанчука я чув абсолютно протилежні твердження щодо можливості проведення виборів в умовах воєнного стану. Тобто перші твердження були про те, що Конституція нічого не забороняє, і друге твердження прямо протилежні про те, що в умовах воєнного стану вибори проводити не можна. Чому ми зараз говоримо про вибори? І чому зараз потрібно займатися виборчим законодавством? От, здається, війна, фактори безпеки, тут не до виборів зараз, так думають всі. Але з іншого боку, нам потрібно розробити складні механізми і не просто виписати в чинному законі, а провести експерименти, адаптувати, визначити, знайти помилки для того, щоб ми отримали якісний законодавчий акт. Ну, от, наприклад, на консульському обліку за кордоном, за офіційною інформацією, перебуває менше ніж півмільйона українців. Там мова про приблизно чотириста тисяч. Натомість кількість українських біженців становить не менше семи мільйонів. І тому дуже важливо, щоб громадяни, які перебувають за кордоном, вони не перетворили, знаєте, от не хочу говорити грубо, але на виборців другого сорту. Тому що впродовж багатьох років наші громадяни за кордоном, насамперед трудові мігранти, не мали можливість реалізувати своє виборче право.
Або не мали фізичної можливості, матеріальної можливості. Тобто, ну, для того, щоб проголосувати, треба поїхати там за кількасот кілометрів до українського консульства або посольства, відстояти в черзі принизливу виборчу чергу цілий день і таким чином реалізувати своє виборче право. Але, перепрошую, уявляєте, мати з двома дітьми перебуває за кордоном. Ну, по-перше, це кількасот євро, по-друге, це фізичні можливості. І тому, власне, потрібно розробляти механізми, скажімо, голосування поштою, можливо, інший формат. Це той механізм, який дозволить, там є плюси, є мінуси, але принаймні там наші сусіди, поляки, французи, вони прекрасно використовують цей механізм, і, власне, він один із найбільш безпечних. У порівнянні, до прикладу, з інтернет-голосуванням, де ризики можуть бути просто колосальні. Питання номер два. Питання номер два. Ми бачимо, що росіяни активно проштовхують тему нібито нелегітимності українського президента. Путін розводить руками і говорить, що от покажіть мені, з ким можна вести переговори, хто буде підписувати мирні домовленості. Для чого це робиться? Тому що вибори вони розглядають як фактор дестабілізації. І тому от, е, закинути виборчий механізм в умовах воєнного стану, мовляв, це можливість, це можливість відтермінувати мирні домовленості. Давайте спочатку вибори, далі перемир'я або мир. І от ми відправимо Україну в тримісячний період такої політичної напруги, політичних дискусій і використаємо цей час, от логіка росіян, використаємо цей час, скажімо, для того, щоб е, зірвати виборчий процес. Частково хоча б зірвати. От ми ж уявляємо, в день виборів з'являється інформація там про мінування чи псевдомінування десятків виборчих дільниць. Явка буде вдвічі меншою. Відповідно, буде питання щодо легітимності української влади. І тому з цим потрібно бути дуже обережним, з одного боку, а з іншого боку, працювати над законом вже зараз, для того, щоб на експертному рівні ми могли визначити оці ключові проблемні моменти і знайти алгоритми відповідей на них.
Так, ну, хотілося, щоб експерти знайшли певні алгоритми і відповіді, так, так би мовити, а не представники великих політичних угруповань. Дивіться, хотів вас розпитати ще е, про Олексія Чернишова і Міністерство національної єдності. От сьогодні з'явилася публікація на «Українській правді», що буцімби Міністерство Чернишова можуть ліквідувати. Пряма мова, яку наводить «Українська правда» одного з впливових представників «Слуги народу». Цитую зараз «Українську правду». Це було таке крафтове міністерство. Ми спробували, не вийшло. Може, не варто його далі і тягнути? Поки взагалі остаточної певності нема, що щось буде. Президенти з Єрмаком повернулися із, із своїх самітів НАТО і Є С і якось тихо. Нікого не смикає, подивимось. Ну і, відповідно, наскільки я розумію, йдеться і про долю самого Чернишова. Тут не йдеться навіть про посаду віце-прем'єра. Це все може бути Е, надзвичайно серйозніше, тому що, нагадаю, саме прізвище Чернишова звучало і серед тих прізвищ, ну, які могли би очолювати і Кабінет міністрів в разі відставки Шмигаля. Олексію, як з тим?
Ви дали дуже вірне визначення саме Міністерство Чернишова. От саме це словосполучення більше підходить до функціоналу цього міністерства, ніж Міністерство національної єдності. Тому що сьогодні чинна Конституція не передбачає певної сталої кількості міністерств. І цілком природньо, що влада може створювати нові, може там е, окремі міністерства на потреби часу, на потреби воєнного часу. Багато різних може бути підстав. І тому, власне, якщо є рішення влади про те, що дійсно є проблема повернення громадян України за кордону, а можливо там йдеться про те, що за кордоном повинна функціонувати там велика кількість громадських об'єднань, які потрібно організовувати, створювати. Тут я не заперечую, не заперечую, що дійсно може бути Міністерство національної єдності, можливо, з менш пафосною назвою. Тому що українців за кордоном повинні об'єднати українські асоціації, товариства, там спільні проекти, а не, скажімо, групи у Вайбері на рівні куплю, куплю чи продам. Але поки що логіки в роботі цього міністерства ми не побачили. От у світі, наприклад, є там, в Індії є міністерство йоги, там в інших країнах є там міністерство щастя, багато інших.
Кажете, Олексію, Міністерство йоги. Ну, я, я вже уявляю собі, яка кількість йоги в нас може напружитись е- і так далі. Ну, не дай Боже, звісно, жарти жартами.
Йдеться, йдеться про Індію, йдеться про Індію.
Ага.
Там є, там є певне логічне пояснення, чому існує саме таке міністерство. Але поки що міністерство Чернишова логічного пояснення ми не побачили. Ні при призначенні його на посаду, ні там програмових документів, ні певної стратегії роботи. Отут більше багато загальних слів і дуже мало конкретики. Але е, це я намагаюся зрозуміти, яка логіка створення міністерства. Але я противник того, щоб створювалось міністерство, а потім за кілька місяців влада розводила руками і говорила: перепрошую, от в нас не вийшло, давайте ліквідуємо, замінимо чимось іншим. Так не виходить. Тобто ми витратили державні кошти, до речі, немалі, на створення міністерства, реорганізацію, набір кадрів, стрічки в бюджеті, багато іншого. Тобто мало бути пояснення з боку Кабінету міністрів, чому відбулася саме та чи інша логіка, перше. І друге, мали б бути відповідальні. От відповідальність має бути, чому ми робимо експерименти з міністерством під час війни і витрачаємо державні кошти.
Так, а як нам бути З рекордсменом, довгожителем політичним, чинним прем'єр-міністром Шмигалем. Так, знов з'явилася інформація, що розглядають, готуються. Ну, але, можливо, це спекуляція, можливо, справді вже хтось е, подумав, що, ну, варто міняти уряд. Можливо, є якісь сигнали з боку американців чи європейців. Так, можливо, збираються реорганізувати загалом систему управління. Можливо, це кажу, можливо, це лише чутки і інформаційні вкиди, а можливо, щось готується. Як, як ви це оцінюєте?
Ну, до речі, це вже далеко не перша хвиля вкидів. Я навіть не виключаю, що ця інформаційна хвиля була спровокована саме для того, щоб перебити скандали з Чернишова.
Угу.
Ну і плюс виборці завжди е- достатньо позитивно сприймають будь-яку інформацію із заміною, там, скажімо, урядової команди, прихід нових облич. Тут теж може бути певна логіка. Щодо уряду, я вважав завжди і завжди публічно про це говорив, що заміна Кабінету міністрів мала б відбутися ще в двадцять другому році. Нам потрібен уряд сильних менеджерів, професіоналів, які могли б в умовах воєнного часу вирішувати кризові питання і шукати кошти для державного бюджету і е, проводити реформи в окремих напрямках. Ні першого, ні другого, ні третього е, ефективної роботи з боку уряду Шмигаля ми поки що не побачили. Ми можемо зараз наводити дуже багато прикладів. І, ну, от я наведу один приклад. Кілька тижнів тому парламент ухвалив законопроект про ввезення без мит і П Д В оптиковолокна для виробництва дронів. Потрібне рішення? Вкрай потрібне. Але це був законопроект не уряду, а окремого народного депутата. І це рішення було ухвалено із затримкою на півроку, можливо, навіть на рік. Тобто порахуйте просто, наскільки більше можна було ввести оптиковолокна, приблизно на третину, і скільки життів військових можна було б врятувати. І така ж сама логіка була і з урядовими законопроектами щодо безмитного ввезення і без П Д В пороху, безпілотників, ребів. Це приклад, це приклад неефективної роботи Кабінету міністрів. Але питання в іншому. Цей уряд має поки що найбільшу заслугу. Я переконаний, що це найбільш лояльний уряд до президентської гілки влади за всю історію української незалежності. І я побоюсь того, що зараз от кадрові ротації можуть стосуватися лише прізвищ, а не принципів. Тобто нам потрібен, вкрай потрібен більш е, професійно сильніший кабінет міністрів. І, до речі, джерела кадрового наповнення – це могли б бути попередні владні команди. У нас були успішні прем'єри, віце-прем'єри, міністри. Це могли б бути представники бізнесу. Поки що всі витоки інформації, які друкують, я не бачу там сильних кандидатур із поза системи. Це вкрай погано. Підхід номер два – це мав би бути самостійний кабінет міністрів.
Ну і парламент мав би голосувати за програму, а не за просто зміну прізвищ. Тому я побоююсь, що в нас буде уряд нового Дениса Шмигаля, незалежно від прізвища. Очевидно, принципи в роботі збережуться ті ж самі. Тому я навіть не бачу особливої логіки у ротації кабмінівської команди.
Дякую, заспокоїли. Олексій Кошель, доктор історичних наук, політичний експерт, голова Комітету виборців України. Говорили про сценарії внутрішні, про потенційні можливі вибори або їхню взагалі неможливість також принципово. Ну і не тільки про це, про заміну, можливу заміну уряду Дениса Шмигаля.